Звіт про діяльність Кабміну передали до Верховної Ради. Про це повідомив віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко. Тепер, відповідно до регламенту, щоб ознайомитись з документом, депутати мають 2 тижні. У сесійній залі його розглянуть у період з 16 по 19 лютого. Тоді парламентарії матимуть право відправити Кабмін у відставку, якщо визнають його роботу незадовільною.
Є необхідні регламентні терміни для всіх структур парламенту, аби розглянути детально всі факти, які викладені по розділах у цьому звіті. Що стосується членів Кабінету Міністрів, то ми готові у будь-якому форматі, у будь-який час, очно, заочно, перехресно доповідати про свою діяльність протягом 2015 року.
Вчора, здається, якраз ввечері з'явився текст, чи, можливо, ще не з'явився. Ви мали змогу прочитати цей звіт чи ознайомитись?
Я, на жаль, ще з ним не ознайомився, у нас є ще 2 тижні, але якраз вчора було засідання нашої фракції «Блоку Петра Порошенка», і ми в онлайні відслідковували, чи з'явиться текст. До 19 години вчора його, на жаль, не було на сайті Верховної Ради, але ми точно отримали інформацію, що він був поданий з Кабміну в апарат Верховної Ради, і це тільки технічні питання були його розміщені. Я сподіваюся, що на сьогоднішній ранок він уже є. І, звичайно, що ми проговорювали і нашумівші якби пропозиції від нашої фракції на деякі позиції по Кабінету міністрів, говорять про те, що є у нас бачення і зауваження до роботи деяких міністрів. Ну, в першу чергу, це ті пропозиції по позиціям міністрів, які самі написали вже заяву. І, наприклад, міністра екології дуже давно вже немає, це ненормально. Але в будь-якому разі рішення будуть прийматися після звіту уряду, і в результаті цього звіту будуть рішення нашої фракції в тому числі.
Ну, знаєте, щодо саме звіту, хотілося б зрозуміти, яким чином це буде відбуватися, яким це чином вплине на роботу саме уряду. Передача звіту уряду щодо своєї діяльності за рік – це обов'язкова щорічна процедура, яка може завершитися відставкою Кабміну. Депутати мають 2 тижні на ознайомлення з документом. Після цього зі звітом у парламенті має виступити прем'єр Яценюк. За прогнозами Гройсмана, це може відбутися 16-19 лютого. Якщо роботу Кабміну оголосять незадовільною, Рада може одразу ж відправити уряд у відставку. Наразі про готовність зробити це заявила фракція опозиційного блоку, «Самопомочі» та «Батьківщини». Сумарно це лише 88 голосів. Теоретично є ще ресурс радикалів, позафракційних груп, мажоритарників та окремих нардепів із БПП. Однак без централізованого рішення президентської фракції відставка Кабміну Яценюка виглядає малоймовірною. От, пане Руслане, чи дійсно ці голоси можуть якимось чином назбиратися, якщо ми матимемо негативний звіт і негативні показники, яких чекають народні обранці, говорять, що навіть без цих цифр їм важко працювати і вирішувати, куди ж направляти країну, що налагоджувати. Ну от ваша позиція, якщо вже навіть фракція від БПП Висунула кандидатури на деякі посади деяких міністрів. Чи дійсно це буде зміна уряду на чолі з Арсенієм Яценюком або повна відставка? От давайте, можливо, проаналізуємо.
Я хотів би проакцентувати, що можуть бути різні сценарії. В першу чергу, це все ж таки удосконалення уряду і зміною деяких міністрів. Це є один варіант. Другий варіант, те, що ви в сюжеті показали, це можливо буде позиція парламенту про недовіру чинному уряду в цілому, і буде заміна разом із головою уряду. І третє, це, можливо, буде нанятий технократичний такий уряд. І по цьому
Тобто без квотного принципу ви зараз говорите?
ну, ми і не маємо квотного принципу. Треба не забувати, що коаліція несе відповідальність за уряд і вона призначає весь уряд. Але я кажу за третій варіант, який також можливий, це повністю наняті фахівці, і той самий прем'єр-міністр, він тоді він виконує певну функцію, він виконує ту коаліційну угоду, група, його команда на чолі із прем'єр-міністром і міністри. І тоді навіть прем'єр-міністр, він не може там, наприклад, 10 років балотуватися ні на посаду президента, ні бути прем'єр-міністром в майбутньому. Тобто він таку локальну задачу. Тобто може бути три варіанти. Але судячи по тому, що деякі фракції вже мають позицію, бачите, серед наших кандидатів немає кандидата на прем'єр-міністра.
Давайте якраз поговоримо.
Деякі вже заявляють, вчора дивився «Свободу слова», і ті фракції, які ви сьогодні озвучили, вони кажуть, що вони готові змінити і прем'єр-міністра в особі якби діючого. Але ми не висунули таку кандидатуру, тому це може бути певним акцентом. Але ми очікуємо все ж таки
Ну, але певні кроки вже зробили, про них говоримо, звісно,
Вже зроблені.
результатом звіту буде прийнято остаточне рішення.
далі.
Отже, фракція «Блоку Петра Порошенка» на своєму засіданні ухвалила своїх кандидатів на посади у Кабінеті міністрів. Про це повідомив народний депутат Сергій Лещенко. Таким чином, на портфелі в уряді претендують Олексій Гончаренко, він може очолити Міністерство охорони здоров'я, Гліб Загорія – Міністерство екології, Тарас Кутовий – Міністерство аграрної політики та продовольства. У фракції «Блоку Петра Порошенка» на посаді очільника Мінінфраструктури бачать Павла Рябікіна. Євгену Нищуку довірили б Міністерство культури, а Олександру Співаковському – Міністерство освіти. Першим віце-прем'єром може стати Віталій Ковальчук. Однак народний депутат Лещенко зазначив, що на засіданні фракції не було кворуму, а відтак рішення було ухвалене з порушенням положення про фракцію. Отже, відразу два запитання. По-перше, чи дійсно не було кворуму, і тоді виходить це порушення положення про фракцію. І друге, якщо можливо, саме по прізвищах, чому саме оці люди?
Ну, там не вистачає ще одного прізвища. Ми рекомендували ввести нову посаду нового віце-прем'єра по євроінтеграції і пропонували Ольгу Бєлькову. Мабуть, ви забули показати в сюжеті, чи Сергій Лещенко забув написати це на «Українській правді». Насправді був кворум і було засідання фракції. Так, ці питання вже вони десь розглядалися більше до завершення, можливо, хтось і покинув фракцію, але фракція розпочала свою роботу, і вона не мала кворум, і рішення були легітимні. Що стосовно пропозицій, то я знову ж таки не став би акцент, що ми затвердили саме кандидатур, це пропозиції.
Це пропозиція, так.
І я вважаю, що, ну, звичайно, ми, як фракція БПП, коли висунули своїх кандидатів, ми будемо намагатися їх відстояти, але в нормальній змагальній дискусії і по компетентності.
А от можна таке запитання, можливо, це глядачам це буде так само цікаво. От як це відбувається? Наприклад, у вас вже були готові, чи ви голосували просто, наприклад, от Міністерство охорони здоров'я, там у когось хтось каже, ну от, наприклад, Олексій Гончаренко, і всі голосують чи як? Чи хтось просто каже, ну...
Ну, по-перше, деякі кандидатури були вже подані раніше за підписом мінімально 30 депутатів. І кожен кандидат мав набрати мінімум 30 голосів, він прирівнюється до підпису, і таким чином ми рекомендували. Що стосовно, я не можу сказати за всіх своїх колег, але, наприклад, якщо взяти Олександра Співаковського, я з ним давно працюю по деяким освітнім законам і бачу, наскільки він глибинно орієнтується в законотворчій роботі, і наскільки він може і здатний, має компетентність змінити
І ще відстояти певні цифри, ми пам'ятаємо його саме звіти по бюджету, по цифрам, він дійсно досить професійно це все робив.
не тільки цифри, а принципи і підходи. Тому я вважаю, що дуже достойна кандидатура. І можна так за багатьох сказати, я сподіваюся, що все ж таки компетентність переможе в цій ситуації.
Ну, от знаєте, щодо перемог, цікаво, чим взагалі, ну от хотілося б, звісно, глядачам пояснити, чим взагалі може бути корисна або некорисна зміна уряду і всі ці трансформації, за якими зараз досить активно споглядаємо і обговорюємо. Отже, перезавантаження уряду може заблокувати отримання грошей від МВФ. Таку думку в ефірі нашого телеканалу висловив народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» в ефірі програми «Чиста політика» на нашому телеканалі.
В бюджеті чітко прописано, що ми повинні отримати гроші від МВФ. От зараз, чуючи просто цю розмову, що нам потрібно змінити уряд з одного боку, з іншого боку, ми повинні отримати кредит в лютому. Скажіть, будь ласка, це допоможе нам отримати цей кредит, за який ви проголосували, без якого бюджет 2016 року просто не буде відпрацьований?
Ну, знаєте, знову така собі, так би мовити, лякалка. От не дадуть гроші Міжнародний валютний фонд, і що ж ми будемо з цим робити? Чи дійсно оці трансформації, які я вже от висловився, вони настільки можуть вплинути на наше життя і на нашу політичну от ситуацію в країні?
Ну, я б не перебільшував цю ситуацію. Звичайно, логічно, якщо кожен, хто дає гроші, наприклад, банк, він вимагає відповідальності, так і МВФ, він вимагає відповідальності, він має знати, що уряд є, і є кому відповідати за ті кошти, за ті зобов'язання, які дають. Що не вийшло так, одні беруть, а другі не хочуть віддавати.
Так тут і чудово, звісно, зрозуміла логіка.
Ми вже таке проходили, да? Ну.
Якщо ми бачимо європейські організації, Міжнародний валютний фонд, який бачить, що в країні все активніше набирає обертів оця боротьба, хто буде прем'єр-міністром, чи буде зміна, чи буде часткова зміна, то зрозуміло, що будуть вичікувати, аж поки це все не вщухне і не поставиться крапка.
Ну, не треба плутати зміну із кризою, там, урядовою кризою чи парламентською кризою. На сьогодні у нас кризи немає. У нас іде поступальний, нормальний процес. Ми очікуємо звіту уряду, по результатам цього звіту будуть прийняті рішення. І якщо будуть навіть замінені деякі міністри, ну, чому ми не можемо замінити тих міністрів, які написали заяву? Як мінімум.
От, наприклад, якщо можливо, все ж таки, ви так добре дуже описали, наприклад, обґрунтували Олександра Співаковського, так, чому так?
Як мінімум.
Якщо можливо, наприклад, Олексій Гончаренко, якщо ми беремо Міністерство охорони здоров'я, тому що ми знаємо, Квіташвілі ще влітку написав цю заяву, а чому, наприклад, Олексій Гончаренко? Чому ви бачите його як фракція у Міністерстві охорони здоров'я?
Тим більше, якщо, наприклад, навіть вчора промоніторити соціальні мережі, ми бачимо досить, наверное, більше негативних якихось відгуків, ніж позитивних.
Ну, ми зараз, якщо нам дасть час, от швиденько, можливо, по 10 секунд на кожного, якщо можливо.
Окей, давайте.
От, наприклад, Олексій Гончаренко. Чому він?
По Олексію, я його знаю як порядну людину і активну людину. Ми знаємо його поїздки і виступи на російському телебаченні, да, там останні там 2 роки. І він і в Крим їздив, і прапор на Айпетрі ставив, в європейських організаціях.
І в європейських організаціях виступав, так бачили.
Він активна людина. Що стосовно Гончаренка менеджера, я тут не можу нічого сказати, тому що я не вивчав його діяльність і не знаю його компетентності в цьому напрямку. Тому я вчора утримався, наприклад, коли голосував за нього.
Гліб Загорія.
Також утримався, тому що мені важко його оцінити компетентності в цьому.
Оцінити. Тарас Кутовий, Міністерство аграрної політики.
Голосував за, тому що Тарас Кутовий, він очолює комітет аграрної політики, і він, до речі, недалеко біля мене сидить, я бачу його активність, бачу його компетентність, бачу, як він навколо себе може згуртувати, і в тому числі і представників сільськогосподарських товаровиробників. Тому це сильна кандидатура, дуже сильна.
Ну, на жаль, у нас вже спливає час. Дуже б сильно хотіла дізнатися стосовно інших кандидатур. Сподіваємось, ще вас почути. Отже, в нашій студії був Руслан Демчак, народний депутат України, Блок Петра Порошенка.